Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в поїзд і, типа, битись треба. Що тут робиться? <laughs> Я можу когось вбити? А, тут сейф зона. А зараз. Ти хто такий? Що тут? Ой. <clears throat> Тут якийсь батут такий мене зараз підкине. А я чуть-чуть помір і кудись їду ще й далі. <laughs> Що зі мною робиться? А, тут є то. Нам треба якось, типа. Ой. Ой. <laughs> А як нам перепригнуть? Почекайте. Я, мабуть, поняла. Не знаю, мабуть, сюди заходять, щоб танцювати. Ти хто? Іди сюди своєю палкою. Не, не. Ай. На. Ой, а в мене мало хп, утікаємо. Тут весь цей час можна було так от зробити. Почекайте, що? А мені треба прыжок установити. А туди просто неможливо. Представляєте? А! Що зі мною зробили? <laughs> Не вбили. Де я? Exit. А що тут робиться? Що робиться? Це нова карта. А, тут тепер треба в поїзда скидувати нас. Окей. Щось то понятно чуть-чуть. Давайте. Ай! Та що за фігня? Чому мені ноги отламало? А, мене ще й збили. Ну, круто. Що тут можна купити в магазині? Класи, сонел, це що це таке? О, граната. Можна купити. Можна і це. А, це Roblox. Купаємо гранату. А! Ух! Хтось повівся. Почекай, треба було нажимати F. Мене і збило, в мене нога отвалилась чомусь то. А, в неї щит якийсь. Тут нічого не понятно. Механіку ігри непонятно. А! Треба спамити F чи що? А! Піпець. Бо що він зробив? Чому в нього якась штука активувалась? То піпець, як у мене тупо і збивається, не знаю. Що це таке? Вона якось його підняла і викинула. Це що? Якісь 50 кредитів, не знаю. Що це таке? Чому тут всі АФКшить?
Моцес. Угу. Покупаємо цю для токсиків. Проти токсиків. Почекай, це на яку? А, почекай, почекай, почекай. Інвентар. А тут іще стюли є оті вот. Що? А стюли які можна купити? Моцес, спасес якийсь. Усалось, що це таке? Ой, так. Боже, що це? Чому він якось говорить, блін, і це. Почекайте, як емоцію? А, ні, почекайте. А, тут ще якийсь блок є. Окей, емоції на яку-то букву. Забув, на яку букву емоції. Окей, я поняв, є блок якийсь, є кік, якийсь зепуч. Чекай, а емоції то що? А. Чекайте, емоції щось нема у мене емоцій більше. Ну. Ай! А що Зе робить? Мені треба було заспамить, блін. Я тупо не вспіваю заспамить. Чекайте, а емоції то як включать? Я хочу подивитись мою емоцію, йо-моє. О, а, на Г, окей. <laughs> Що це таке? Все. На. Та піпець. Та скільки у неї кулаки збивають ХП. Опа. А, це що за пила? Ф, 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 Ф. Нет, не добивай мене, чел! Сюда. А, мене добили. А як мене добили? Що за ним робиться, блін? А, що тут робиться? Що за олень, блін, з 99 ночей. Блін, іди сюди. Ти чо? Офігела? Ні, я не вспів. Вони тупо викидують. Круто. Вони викинули кудись. Чекай, блок на яку? На Г.
Ой, случайно когось добила. Ай, ах ти. Сюда же. Давай, викидай її, викидай. Ну, викидай! Алло! Нет, там ще на поїзд проїхав. Ну за що? Просто якийсь олень. Ну і ще й цей поїзд переїхав. Ай! Ні! Не вбили. А ще й знову переїхав. Що тут робиться? <laughs> Що тут робиться? Не, ну вроде я так можу сам битись. На, пока. Та ти офігіла вообще, девка. Що я тобі зробив? Ні, все, один удар мене нема. Що він робить? <laughs> А, що мен? Давай, давай, давай. <coughs> Щось. А я ж вроді вибіг, ні? Сервіме соул. А щит мій де, я не поняв. У мене щит має бути. Я ж нажимаю. Що робиться? Тут якісь кіли, блін, а в мене скільки кілів? У мене 0 кілів. А, ні, 3 кіла, 0 левель. Ну, круто. Ні. На, на, на. А де щит, де мій? Де мій щит? Ні, в мене поїзд переїхав. Ой, чому мене поїзд завжди переїжджає? <laughs> Та чому? Що робить? Ну знов мене поїзд переїхав, це нечесно. Що він мене з першого разу вбиває? На тобі. На.
Все, я його вбив. Чекайте, це що таке? Такий сундук випав, ну дайте взять. Я, ну круто, її головне не вбити. А, сундук. Що це таке там якась пила, блін? Ні, ну які хітбокси цього паровозика. Ё-моё. По чуть-чуть ручкою захопив, все, мені капець. Ну, бо там поїзд. Це капець. А все, пропав мій щит. Нечесно було. Мене на поїзд закинуло, і я не мав урон получить. Що це таке? Ні, <laughs> його б і так перекинули. Ё-моё. Ідіть сюди. Ха, ха, да ё-моё, мені вже знесли якось. Де моя стаміна? Та ти офігів, блін, стаміна. Мене до якоїсь води кинули, я там помер. Не викинули. Відкриваємося. Блін, майже. Ти вообще дурній. <laughs> Що ти зробив? Я поняв, що тут робить. Викидати людей під поїзд. Імбова ігра в Роблоксі. Сама імбова ігра, реально. Дайте мені всіх побить. Пау, пау. Коротше, тут не треба спамить, тут треба учитись битись. На. Що це таке? Почекайте. Це... Ого, тут якісь далі битви роблять. Ну це просто не може бути. То, що я лежу на землі, а мене якось б'ють. Не розковиряли вентилятор. Боже, що тут робиться? Що це таке? Чому в мене якісь бочки кидаються, я просто помираю. Давайте потанцюємо перед ними. А, ну тут реально собираються якісь малолетки, щоб танцювати і хвастатись. Не знаю. Що він сказав? На. На.
Ну що, ну чому він танцює? F, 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 ну куди мене викинули? Чесно, от бачить жертву і зразу викинуть треба. Не. А, як мене через щит пробили? Чи іксом можна? Ікс, ікс. А, це не ті двері. Ошибся дверю. Що це типа каунтер? А це типа ногой? А ти офігів, зомбік якийсь там. Ой. Не тупо викинули. Тут вони нібито всі заодно, а тот, хто б'ється, тот все, того ми і збиваємо. <laughs> Та я упав. Що це таке? Люди розумні називаються. Дайте, дайте! Ну чому? Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.